Вже кілька років я не складаю ніяких читацьких планів на рік. Чому? Тому що зі мною це відверто працювало десь відсотків на 20. Ті книги, які в мене ось-ось хотілося прочитати, які я собі першими планувала і першими читала, в січні, лютому, в березні ще підпадали під мої читацькі плани. А далі виходили нові анонси, були нові покупки, і ті книги, які в мене були в різних списках, чи то там 12 забутих книг, чи там якісь просто рандомні плани, вони відступали на задній план, і я про них забувала. Тому вже кілька років я не складаю ніяких читацьких списків, і мій план – це максимум найближчий місяць, це ті книги, які потрібно читати на мій читацький клуб, на читацький клуб Вівату, і, в принципі, все. А що ж буде у цьому відео? А в цьому відео будуть ті книги, які я буду читати на 100% у 2026 році. Привіт, мене звати Аня, і якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні поговоримо про те, що я буду читати точно у 2026 році. Чому точно і чому я зарікаюся, що на 90% ті книги, які вам сьогодні я буду показувати і про які буду оповідати, точно в мене будуть у прочитаному цього року, так це тому, що це ті автори, яких я купую автоматично. Це ті серії передзамовлення, на які я оформлюю, як тільки я бачу анонс, як тільки ці передзамовлення відкриваються. Тобто це ті книги, які я просто, майже на 100% впевнена, що будуть у моєму прочитаному. Це не те, що я відкладаю в довгий ящик, це те, що зі мною, це те, що в моменті, це те, що точно в мене на емоціях, в голові, що я це хочу ось взяти і прочитати. Цим я і керувалась, складаючи цей список, але я маю сказати, тут велика в мене стопочка, і частина книг в мене вже є, частину книг будуть друкувати впродовж 2026 року, тож, відповідно, як вони будуть виходити в продаж, так я їх буду і купувати, і читати. Паралельно можете мені написати ті книги, які ви очікуєте у 2026 році, які плануєте читати. Тож, виходить, це буде відео збірна така солянка, де будуть мої плани тире анонси на 2026 рік. Якщо вам подобається мої відео, контент, те, що я читаю, ви розділяєте мої смаки, поставте лайк, підпишіться на цей канал, дуже буду вдячна, тому що алгоритми дуже якось змінилися на Ютубі. От, і в описі до цього відео є дуже багато корисної інформації. У мене є кілька промокодів на каву від 25 Coffee Roasters, у мене є промокоди на деякі книжкові магазинчики і видання. Тож внизу є багато корисного всього такого цікавого. І давайте починати.
По-перше, скажу те, що ще не вийшло, і це будуть окремі книги. Так, книга «Катабазис» Ребекки Кван. Обожнюю Ребекку Кван, читаю просто всі її книги від «Макової війни» і до «Катабазиса», це відповідно. І мені подобається, як ця авторка пише, мені подобається, як вона розвивається, мені подобається її стиль мовлення, її насиченість мови. І «Катабазис» має бути новою прям її літературною вершиною, тому що це, здається, має бути щось в сетінгу божественної комедії Данте, і хтось каже, потрібно готуватися до прочитання цієї книги і прочитати перше джерело. Сама Ребекка Кван каже, що можна не заморочуватися і просто насолоджуватися тим, що вона створила. І, в принципі, я так і збираюся робити, тому що божественна комедія – це те, що я не читала в школі. Колись в майбутньому для свого зросту літературного я це обов'язково перечитаю, закрию цей гештальт, але «Катабазис» – це точно must have. І я передзамовила цю книгу обов'язково в гарному ілюстрованому виданні, тому що якраз це авторка, на яку я буду не жалкувати гроші саме на оці от класні лімітовані зрізи. І дуже сумно, до речі, що трошки цю книгу відтермінували у виході. Під номером 2 у мене Робін Гобб. У 25-му році я перечитала мого любого учня-вбивці. Я в голові в мене <laughs> вистрілило просто, як називається ця серія, перша трилогія. В 2026 році я прочитаю другу трилогію Робін Гобб, яка називається «Живі кораблі». І, мабуть, друга трилогія мені навіть більше подобається за першу, тому що в ній більше персонажів, в ній більше насиченості, емоційності, жорстокості, несправедливості того, що відбувається з героями. І якраз ось тільки що в КСД вийшла третя частина, а я хочу перечитати цю трилогію так само, як я її читала в перший раз, тобто якраз всі три книги одна за одною. Вона не маленька, там, здається, 700-800 сторінок десь приблизно очікує, але це просто прекрасна серія, яку я дуже сподіваюся, що КСД продовжить видавати цю серію, тому що якраз третю трилогію я в авторки ще не читала. Так, тепер буду проходитися по тим книгам, які вже в мене є. У 26-му році має вийти продовження «Мови дракона», як нам анонсували Readberry. Боже, як вона відблизько, як її важко показувати в кадрі. Мені сподобалася перша, і це буде сетінг альтернативної Великої Британії, де дракони живуть поруч із людьми, і вони є такою небезпечною стороною, яку суспільство приборкало. А наша головна героїня – це перекладачка драконячої мови, драконячих мов, тому що там є різні діалекти, так само, як і у людей. От, і починалося все з того, що Є певні підпільні рухи, які збурюють суспільний лад, все перевертається з ніг на голову, і наша головна героїня якраз потрапляє в вир цих політичних змін в країні, і їй доводиться також працювати із владою, і паралельно з протестною частиною суспільства, і з тими самими драконами. І перша книга багато мені дала цікавих моментів. Це було прикольно, це було цікаво, динамічно, драматично, і, звичайно, я буду читати продовження. Також зараз мене дуже інтригує ось ця от новиночка, «Таємний спадок», «Братство таємний спадок», мабуть, коректніше так буде сказати, тому що багато довкола неї я чую дуже позитивних відгуків. А зазвичай такі книги, які відразу збирають з моменту виходу такий глибокий, шалений резонанс, я не відкладаю і підчитую, як тільки в мене є вільна нагода. Ну, тим паче, я так розумію, вона не дуже товстенька, десь я навскидку даю до 400 сторінок, десь 350. Я сподіваюся, це буде йти доволі таки швидко. Далі, я планую закінчити в 26-му році трилогію також від Readberry, це Лінет Ноні. Перша книга «Тюремна цілителька» і друга «Золота клітка». Третя обіцяє бути дуже драматичною. Кінець другої книги для мене був дуже захопливий і несподіваний. Головна героїня просто падає на таке дно, і я не уявляю, як вона буде з нього вибиратися. Авторка дуже так добрячу інтригу заклала, і, звичайно, я хочу прочитати третю книгу, поки що в мене її немає, але, думаю, скоро вже вона у мене з'явиться. Також вже вийшла продовження серії «Безсила» Лорен Робертс. На відміну від першої книги, друга така тонша, але кажуть, що не менш цікава. І ця парочка, цей сетінг таких собі голодних ігор мене заінтригував, але голодні ігри будуть тільки в цій першій частині, в другій там уже більше політичні інтриги. У нас головна героїня дівчина, яка не має магічних здібностей, і такі люди не можуть жити в цьому суспільстві, тому що всі інші якраз мають магію, і вона мала придурюватися, що начебто вона не виділяється, попри те, що дівчина безсила. Вона брала участь в певних таких випробуваннях і комунікувала із принцем цього королівства, але далі все трошки вийшло із-під контролю, і як буде також налагоджуватися ситуація, тому що напруга в кінці була просто шаленою, і мені цікаво, як авторка знову зведе головних героїв. Перепрошую, моя киця просто грається пустою коробкою. Також я планую в 26-му році продовжити читати ось цю серію книг від Бернарда Корнвелла. У мене перші три тільки в наявності, тому що решту куплених книг, а в мене є ще четверта П'ята, ще не докупила шосту. Решту книг забрала моя мама і сказала, я це прочитаю, потім тобі віддам. І неважливо, що хочу я. От, я прочитала перші дві книги, тобто в мене на черзі буде третя частина. І, до речі, на жаль, от бачите, позолота в мене зійшла. І я не впевнена, що мені вдасться якось її відновити, промалювати вручну, тому що тут немає ніяких випуклостей. І малюнок я від руки так не відновлю. А коли я на перших двох лаком прозорим для нігтів фіксувала зображення, все було нормально. На жаль, з третьою книгою в мене такого не сталося. Мама читала і з пальцями зійшла ось ця от картинка. Це прекрасний просто історичний роман, який описує події до того, як Велика Британія стала єдиним королівством, єдиною державою. Тобто це період, коли це були ще окремі держави, в кожній з яких свій король, свій васал. І на ці землі почали висаджуватися вікінги і проводити свою загарбницьку кампанію, а головний герой – це хлопчик, який має взагалі-то успадкувати одну з територій, одну з земель, але так стається, що в ході битви його забирають вікінги, ще там малим хлопчиком, йому було, здається, щось там до 10 років, і починають виховувати, відповідно, як вікінга. Хоч у нас хлопець і сакс, тобто британець, має таку благородну кров, але зростає поруч із варварами. І це людина, яка на роздоріжжі, чи вона британець, чи вона вікінг. І ось це от продовжується історія, в принципі, від першої книги і до 12-ї. Майже половина у нас вже вийшла, що прекрасно. Книги дуже швидко читаються, книги дуже легко читаються, я їх всім просто рекомендую. Я продовжу також читати цю серію. Не впевнена, скільки точно книг я прочитаю у 26-му році. Одна точно, а далі подивимося. Також я вже собі передзамовила продовження «Колонії», чекаю, коли вона вийде, і я забула, яка перша була до біса товстою, і, на жаль, я частину того, що тут відбувалося, вже не пам'ятаю. А перечитувати я не дуже хочу, тому що це, ну, займе так, мабуть, із тиждень у мене. От, тому, можливо, перегортаю останні сторінки, передивлюся, чим там все закінчилося, тому що треба якось, ну, відновити в пам'яті те, що було, щоб продовжити ось це от знайомство з цією великою серією, яку Макс Кідрук буде писати, я ще не знаю скільки років. Далі я планую читати обов'язково, точніше перечитувати «Буремний перевал» Емілі Бронте, тому що я чекаю на цю просто феєричну екранізацію, яка ось-ось, до речі, має вийти, здається, в лютому, якщо не помиляюся. І обов'язково я хочу перечитати цю книгу, яку я ще читала в шкільні роки. Бачите, вона в мене ще в плівочці. От, і Марго Роббі з в поєднанні з отим от актором. Це просто щось феєричне, і взагалі сама екранізація, сам сценарій, він такий нетиповий, не зовсім класичний. Автор, сценаристи, точніше, продюсери і всі інші дуже там погралися із інтерпретацією цієї історії, але, звичайно, все відштовхується від першого джерела, яке я обов'язково прочитаю, тому що я обожнюю взагалі сестер Бронте. Я вагаюся, як мені їх збирати. У мене є буремний перевал, я не знаю, чи буде Книголав видавати ще інші книги інших сестер Бронте, тому що я хочу і перечитати і Вілліт, яку видали, якщо не помиляюся, в Урбіно, і інші книги, частково їх в КСД видавала. Одним словом, я ще вагаюся, в чому збирати сестер Бронте, поки що маю тільки ось цю книжечку. А ні, брешу, в мене ще є від Книголава Джейн Ейр, звичайно, Джейн Ейр. В планах в мене на 26-й рік обов'язково прочитати книгу Емілія. Я її купила просто в останній день 25-го року, і багато хто вже прочитав цю книгу, багато позитивних відгуків я чула, і загалом <laughs> давно нічого не читала Іларіона Павлюка, тому поставила собі за мету прочитати цю книжку, тому що дійсно вона і обговорюється, і мені цікаво, і я заінтригована від того, що я маю побачити. Говорить, що це має трошки розбите серденько, тому я готова до таких отут подій. Далі, обов'язково я хочу прочитати продовження Хлої Волш «Захопити 13-го», тому що просто-напросто мені потрібно поставити галочку над цією історією, бо, come on, 1000 сторінок, а я так і не дізналася завершення історії Джоні і Шеннон. От. Дуже драматична, підліткова любовна історія, історія першого кохання, першого щирого кохання, булінг в родині довкола головної героїні, булінг в її першій школі. Ну і загалом такі болісні моменти, багато чого є в цій книзі, але продовження я хочу, повторюся, прочитати, тому що мені цікаво просто, чим це все закінчиться. А далі я вже буду дивитися, чи хочу я читати інші книжки цієї авторки, тому що в серії там книг 4-5 буде. Крім того, Віват анонсував на 26 рік продовження Аделін Грейс і її книги «Беладонна». Це взагалі-то дилогія. І плюс буде там третя книга про персонажку, з якою ми знайомимося в першій книзі. От, але, звичайно, мені цікаво буде почитати про Беладонну, про дівчину, яка не може померти, про смерті, з яким вона дуже-дуже близько знайома. Це, знаєте, щось таке незвичне, щось таке трішки готичне і водночас романтичне, тому обов'язково хочу прочитати «Наперстянку», здається, так вона називається. От, тому що це і легко, і цікаво, і трошки з детективною ноткою було в першій хоча б книзі. Я думаю, десь такі ж вайби будуть і зберігатися надалі.
Мене дуже заінтригувала книга «Сходження Сенліна» Джосая Бенкрофта, і я планую читати продовження. Видавництво Апріорі вже його анонсували, а відповідно, мабуть, третя книга буде в 26-му, 27-му році. Не знаю, можна це назвати стімпанком, тому що Вавилон – це як така розвинена структура, як окреме таке королівство, в якому існують свої правила, свої закони, на кожному кільцівстві Вавилона якраз свої окремі норми і правила життя. І головний герой потрапив в Вавилон, бо це взагалі була його мрія. Він думав, що це така вершина людської думки, розвитку цивілізації, це щось таке навіть трішки небесне, божественне. Але потрапляючи туди, він розуміє, що Вавилон – це ще та діра, яка тягнеться не вниз, а от вгору, і затягує туди людей і робить з ними що завгодно, але поки що точно не добро. І в цьому вимірі ще головний герой втратив дружину, і він має ціль знайти її. І от пошуки будуть продовжуватися в другій частині, що я обов'язково хочу прочитати. Також я обов'язково хочу прочитати продовження серії «Ртуть», яку нам анонсували в 26-му році. Авторка поки що написала тільки дві книги, не впевнена, скільки їх там буде в циклі, треба перевірити. Але в 26-му році обов'язково будемо її читати і чекатимемо того, що авторка буде демонструвати надалі. Фентезі, роментезі, я б більше сказала, про фейрі, які мають магічні здібності. Зокрема, головна героїня має здібність алхімічну, тобто вона може взаємодіяти з металами. Темний, такий брутальний хлопець, якого багато хто не любить і думає, що він поганець, але насправді він ще те сонечко, і тільки обрані знають про це. От, і небезпека, божественні якісь такі ігри, політичні інтриги, всього потроху, я сподіваюся, що буде у продовженні. Також я маю намір у 26-му році прочитати «Клинок асасинки» і п'ята чи шоста книга буде це по черзі. Відповідно, Сара Мас. Це у нас приквел, і після нього має виходити, так, зараз в голові, третя, четверта, п'ята книга має виходити в серії Сари Мас, і, відповідно, «Клинок» я буду читати. Мабуть, я, коли вийде продовження основної серії, перед цим я прочитаю «Клинок» і відразу візьмуся за ту книгу, яка має вийти. Не пам'ятаю, як її у нас переклали, тому що я люблю серії за можливості читати разом. От в 25-му році я це пробувала робити з кількома серіями, як то в Стефані Гарбер з «Каравалом» і «Одного разу розбите серце», як з Божественними супротивниками вже в цьому році. І мені подобається не відходити від історії, відразу в ній копирсатися. От я планую це робити відповідно із Сарочкою Мас. Маю зазначити, що цю книгу, до речі, це єдина книга в Сари Мас, яку я чомусь не дочитала. Я рівно половину пам'ятаю, що в шкільні роки здолала і далі чомусь не просунулась, мабуть, тому що мені хотілося основну серію читати, а не приквел, бо на той момент я була злісним піратом, от в свої 16 чи 17 років, коли ця серія тільки виходила. Зараз треба перевірити. Да, 2012-2013 рік. От. І тоді ж мені було цікаво просто основну серію читати історії, але зараз я так виділуватися не буду, тому що я просто читаю все, що виходить і друкують у нас від Сари Мас. Обов'язково, обов'язково я буду читати продовження серії «Боги і демони». Демони і боги. Дві книги в мене були на прочитанні у 25-му році, і третя ось-ось має вийти, вона буде така зелененька. От я вже в великому очікуванні, тому що це та комфортна література, яку ти <laughs> хочеш прочитати, і ці книги, направду, я дуже-дуже швидко читала, попри те, що вони невеличкі, не маленькі, навпаки. От, і це у нас історія про богів і демонів, про добро і зло, яке вічно борються один з одним, про дівчину, яка була злом, але поступово стає добром, про богів, які були далекими, але в один момент дуже наблизилися до людей, про ще більше зло, яке має намір захопити все, про божественне це незрівнянне кохання, яке може тільки виникати між дуже сильними, красивими, харизматичними головними героями. От все, що ми любимо в фентезі, в романтезі, в такому героїчному навіть трішки фентезі, отут воно є. Тому я це обов'язково беру і читаю відразу, як тільки воно з'являється. Дуже багато я чула просто шалених відгуків довкола спадкоємиці Джасада, і я збираюся купити другу частину і разом їх запійно прочитати, тому що говорять, що це щось просто бомбічне. Фентезі, яке відштовхується від єгипетської міфології, і такого, до речі, я ще, певно, не читала, а історію Єгипту, стародавнього Єгипту я просто обожнюю, все дитинство провела довкола фільмів і мультфільмів на цю тематику, фільми «Мумія», мультфільм «Тутанхамон». Коротше, я це все дуже любила, у мене була енциклопедія по стародавньому Єгипту в різних варіаціях, і чомусь я цю книжку відкладаю, але обов'язково у 26-му році прочитаю. І останній анонс, який буде точно на моїх полицях. По-перше, я вже от зараз читаю другу частину серії Корона Нікасії. Зараз, бо це важко вимовити. Корона Ніаксії. Серія Корона Ніаксії, друга книжка із циклу Дует ноченароджених. От, я вже її читаю, і анонсували нам третю частину Віват із цієї серії, але там треба мені теж перевірити, чи це ще основна серія, чи це вже якесь буде відвітлення, тому що я пам'ятаю, що там якось трошки стрибають історії від героїв до героїв. От, але другу книгу я вже... Покажись. Другу книгу я вже читаю і трошки згадую те, що було в першій, насправді. Але продовження також буде на моїх поличках, і я відразу його читатиму. Тож, ось такі анонси я очікую у 26-му році, і такі книги я маю намір прочитати. Повторюсь, напишіть мені в коментарях, які книги ви очікуєте і також маєте намір прочитати. Принагідно дякую моїм спонсорам і патронам, які мене підтримують не тільки морально, а ще й фінансово, тому що вони дійсно допомагають мені купувати книжки. Ну і я щиро дякую за те, що ви подивилися це відео, і побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.